Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про наш кевларовий шолом «Патріот». Він може виконуватись у версії без вух, тобто під навушники, і з повноцінним вухом. Український шолом «Патріот» виготовляється у Києві на виробничих площах ТОВ ВМБ. Виготовлено шолом саме з арамідної тканини, яку часто називають кевларом. Ми не виготовляємо шоломи з балістичного надвисокомолекулярного поліетилену, тому що він дає велику заперешкодну дію, тобто шоломи з арамідної тканини вважаються краще. Нагадаємо, що основне завдання шолома – захист людей від уламків, наприклад, мінометних мін, гранат, також від пістолетних куль, але він не може захистити від більш потужних, гострих автоматних та гвинтівочних куль. Тим паче, що вони мають таку кінетичну енергію, що якщо навіть шолом і зупинить кулю, то в людини просто не витримають шийні позвонки, що призведе до її загибелі. Тож в усьому світі клас захисту шоломів NIJ 3A вважається золотою серединою ваги, захисту та ціни. Наш шолом універсальний та може підганятись під різні розміри голови. Є два основних розміри – стандартний та збільшений. Збільшений приблизно до 52-64 розміру. Форма шолому схожа на форму каски міч. Шолом може бути в різних комплектаціях, наприклад, з вирізами під навушники, аналог так званого фасту, або без цих вирізів, тобто з повноцінно закритим вухом. Тощо. Дуже популярним зараз є кевларова каска з рейлами та шраудами, кріпленнями для приладу нічного бачення. Ми можемо виготовляти шоломи з різними варіантами підвісних систем, подушок, ремені і так далі. Також ви можете в нас замовити шоломи з самими різноманітними чохлами, тобто коверами. Характеристики нашого шолома. Площа захисту складає 12-14 дециметрів в залежності від розміру і того, він з вирізаними вухами чи з повноцінними. Клас захисту перший за ДСТУ, що є близьким аналогом американського NIJ 3A. Середня вага шолому близько 1,5 кг. ТОВ ВМБ є сертифікованим виробником кулестійких виробів, таких як бронедвері, бронежилети, шоломи, бронещити, ще з далекого 2008 року. Історія шоломів «Патріот» почалась ще у далекому 2014 році, коли на численні прохання військових наша компанія почала розробку, випробування та сертифікацію власного шолому. Шолом отримав таку ж назву, як і наші вже легендарні сертифіковані бронежилети та бронещити «Патріот». Наш шолом пройшов доволі довгий шлях вдосконалень, модернізацій та перевірок в самих різних лабораторіях. Наша продукція – це ваша безпека.
В наших відео на нашому YouTube каналі та на сайті ви можете побачити різноманітні випробування наших бронещитів та іншої захисної продукції. Тож, як кажуть, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Та пишіть ваші запитання в коментарях під відео.